А що це таке цікаве?
Це ми наносимо травертіно. Наш штрих-пуць висох повністю. Далі ми наносимо травертинчик. Будемо робити з крупнозернистої декоративної штукатурки, будемо робити дуже мілкий малюночок. Ось таким образом ми по нашому травертину зараз задаємо малюночок. Тобто задаю лініями 45 градусів, збиваю угол якби такого плану. І ми йдемо ось такими рухами через 15 хвилин. Це все наше діло приглажуємо. І ось получився у нас такий цікавий результат. Тобто вся поверхня гладка і має такі пори, як має піщаник, як має камінчик. Чекаю всіх на майстер-класі кожну суботу на Берковецькій 6 з 11 до 3. Всім дякую, до зустрічі!